Вітаю! Що буде відбуватись у верхівці правління до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте розберемося. Буде ще більше розгоратись скандал щодо великих грошей, тому що туз пентаклів – це стосуватиметься великих грошей. Йде руйнація влади. Це буде неочікувано. Випав старший аркан вежа. Е, по-хитрому будуть зливатись, тікати. Паж мечів вказує на нові викриття. І по дияволу це попадання під ковпак. Буде спостерігання за ними. Ну, такий собі моніторинг, сліжки, розслідування. Тепер подивимося, що чекає короля кубків також до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут іде як блокування дій, блокування можливостей, страх, що за те, за те, що взнається, викриється правда. Королева мечів – це може як і спецслужба, це типу НАБУ, Ф Б Р, судові служби. І все це знову ж таки крутиться стосовно грошей. Можливе блокування ресурсів, втрата, відмова від привичного життя. І також тут також випадає диявол, він присутній. Те ж саме, що і випадало на його оточення. Отже, його також може чекати те, що він м, попаде під ковпак, під контроль, сліжки, розслідування. Боротьба буде, конфлікти. Це також конфлікт, який буде вестись нечесними методами, ну, наприклад, обманом або ж зрадою заради досягнення цілей. Підкилимові ігри, які можуть призвести до серйозних сварок.
Е, буде хитрити, шукати хитрі шляхи, щоб себе захистити. Сім мечів ще і вказує на втечу. Ну, подивимось, як воно програється. Але скажу одне, що буде гаряче, маховик все дужче і дужче розкручується. Можливо, що ще буде фігурувати жінка, бо вона в мене випадає в попередніх розкладах. І також не виключаю, що може бути присутній тиск Росії на те, щоб в підписанні домовленостей не фігурував король кубків.